Вакуумна присоска Shijing P611 з манометром, а діаметром 200 мм. Shijing P611 – це надійне вакуумне захоплення, виготовлене з міцного пластику та алюмінію, з високою вантажопідйомністю до 190 кг. Вона оснащена вакуумною кнопкою нагнітання тиску з індикаторною лінією та манометром. Вакуум створюється шляхом багаторазового натискання на поршень насоса. Контроль рівня вакууму можливий завдяки манометру. При достатньому рівні вакууму стрілка манометра знаходиться у зеленій зоні. Присоска може утримувати вантаж вагою до 190 кг протягом кількох годин, а високий рівень надійності забезпечується постійним візуальним контролем за рівнем вакууму.
Shijing
P611 ідеально підходить для ручного перенесення та укладання плитки, а також для будь-яких матеріалів з плоскою поверхнею, таких як скло, пластик, метал, мармур і так далі. Постачається у надійному пластиковому кейсі для зручного зберігання та транспортування. Замовлення ви можете зробити на нашому сайті Universal Tools або пишіть нам у Директ. Полегшіть свою роботу з Shijing P611.